Українське радіо.
Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді пам'ятна монета під назвою «100 років із часу заснування Українського радіо». Українське радіо безперервно працює з 1924 року. Це найстаріше радіо країни. За роки праці воно здобуло довіру поколінь слухачів і стало суспільною інституцією, яка інформує, розважає, навчає та консолідує громадян як всередині країни, так і за її межами. На аверсі монети в центрі композиції розміщено малий державний герб України. Навколо герба розходяться хвилі з словами «Говорить Київ»,
Говорить Київ, столиця України.
що акцентує увагу на історичній та сучасній ролі Києва як центра комунікації. Цей елемент також відображає стилізований фрагмент лінії зіткнення й поширення радіохвиль над окупованими територіями, що символізує важливість українського радіо у відстоюванні національної самобутності та протидії ворожій пропаганді. Угорі напис «Україна», ліворуч напис номіналу 5 гривень та рік карбування 2024. Нижче логотип монетного двору НБУ. На реверсі монети стилізовано зображено поширення радіохвиль, джерелом яких є крапка над літерою «І» у слові «радіо». Ця літера зображена у вигляді своєрідної щогли, що символізує ідентифікацію саме українського радіо. Під композицією розміщено напис «Українське радіо 1924». Вийшла ця монета 15 листопада 2024 року. Тираж 50 тисяч штук. Продавалась вона в сувенірних упаковках. Вартість монети в онлайн-магазині НБУ складала 163 гривні. На сувенірці дублюється малюнок монети з двох сторін. На оберті також опис монети та її характеристики українською та англійською мовами. Укрпошта також випустила марку до сторіччя українського радіо. Зображення марки і аверсу монети ідентичні. А ось зображення реверсу присутнє на конверті першого дня. І так само на харківському штампі першого дня. З однієї сторони, здається, могли б і різні зображення зробити, а з іншої прикольно, що виходить як набір – марка і монета. А як ви думаєте, краще коли роблять різні дизайни марок і монет, присвячені одній події, чи коли вони схожі? На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.
Українське радіо.